Да.
Так, маленька презентація змішувача. Торгова марка GAPPO, артикул G4098. 9 це колір Гангрей, 6 це чорний колір і без тире, без нічого, це просто сатин.
Угу.
Є тут дві функції: звичайний змішувач з відкидною лієчкою на магнітику і водопад. Верх перемикач — це вода тече з носика, з гусака, вниз перемикач — вода тече з водопадика. Тут звичайний картридж стоїть, який регулює силу потоку і гаряча холодна вода. Картридж, який працює на 90 градусів, тобто в стіну він не включається. Можна впритик ставити до стіни, в нього тільки в одну сторону йде.
Угу.
Тут тепла вода, гаряча і напор туди-сюди.
Прогресивний, да, називається?
Так.
А тут як душовой лейки сверху.
Да, як з душової лієчки водопадик іде. Вверх з лієчки, вниз з водопадика. Но він без підключення до зворотнього осмосу. Це звичайна бурня.
Ох, вот так, ох, да.
Туди-сюди регулюється, от, обертається і так, і плюс лієчка так окремо собі обертається.
Угу.